Апеляційний розгляд за апеляційною скаргою захисника Кирилюк щодо підозрюваного Шевчука оголошується відкритим. Справа розглядається складом суддів Дедик, Слободян, Невшик за участю секретаря Міхневич. Чи є відводи складу суду, секретарю, прокурору, учаснику процесу, захисту підозрюваного, прокурора?
Немає.
Немає, ваша честь.
Так. Чи є якісь клопотання до початку розгляду?
Так, ваша честь, на минулому судовому засіданні нами була е, подано клопотання про оголошення перерви в зв'язку з подачею доказів. Станом на даний час е, частину даних доказів нами було зібрано. Е, в зв'язку із чим прошу залучити до матеріалів справи, зокрема, відповідь е, Головного управління Національної поліції Вінницької області та слідче відділення е, на адвокатський запит про те, що першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року, згідно заяви Шевчук Христини Олександрівни, Глущак Анатолій, Литвак Олег та ще двоє невідомих осіб незаконно проникли на територію домоволодіння по вулиці Заболотного, тридцять сім у місті Могилів-Подільської, проводили відеофіксацію, е, фотозйомку, погрожували фізичною розправою та брутально ображали. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань е, за відповідним номером від п'ятого нуль сьомого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України, і слідство станом на даний час триває. Зокрема, даний доказ свідчить про те, що на мого підозрюваного здійснюється, е, постійний тиск.
Підозрюваний, ви підтримуєте заявлене клопотання? Думка прокурора з приводу заявленого клопотання.
Ваша честь, почувши прочитане, я не зрозумів, хто до кого проник і кому конкретно погрожували. Там просто було прочитано відповідь, із, наскільки я зрозумів, від органів Національної поліції про те, що хтось до когось проник. Прізвище жодного не прозвучало. Може, я і пропустив, але я слухав уважно. І захисник говорить, що її підозрюваного, який підозрюваний, значить, захисника може бути, може бути або клієнт, або мій підзахисник. Якщо підозрюваний, може, є інші якісь справи, я не знаю. Може, вона має інші справи на увазі, і ми долучаємо до цієї справи, то що не має відношення. Також прозвучала відповідь Національної поліції, що в місті Могилів-Подільськ проникли до домоволодіння. До чийого домоволодіння? І кому погрожували? Також не прозвучало цієї відповіді. Тому я заперечую проти долучення до справи цих матеріалів. Дякую.
Це ми раді цього відкладали судове.
Ні, в мене ще є клопотання.
Ну от е, я в тому ж контексті, що і прокурор ставив питання.
Так, слухаю вас.
Е, межі розгляду сьогоднішньої, межі повноважень апеляційної інстанції перевірити обґрунтованість підозри і наявність ризиків.
Звичайно. Так, так.
От в якій Взаємозв'язок мають надані вами документи до оцих двох позицій: обґрунтованості підозри, висунутої вашому підзахисному, і е, наявності ризиків, про які зазначав прокурор в поданні слідчому.
Пояснюю, шановна колега, річ у тім, що е, мій підзахисний, е, моєму підзахисному інкримінується злочин, якого він не робив. Я надаю відомості в підтвердження того, що е, між родиною Коломійця, зокрема це Глущак Анатолій, який є його тестем, та моїм е, підзахисним фактично склалися е, неприязні відносини з боку Коломійця, не з боку Шевчука, а з боку Коломійця.
Суд, порадившись на місці, ухвалює дані документи, які надані захисником, оглянути і дати їм оцінку в сукупності з усіма іншими при вирішенні апеляційної скарги. Які ще є клопотання?
Мій підзахисний не перебував е, на е, час е, вчинення злочину е, в місці його вчинення. Я прошу допитати в якості свідків Юкала Олександра Васильовича та Марамона Олександра Васильовича, які були безпосередніми свідками е, е, спілкування Шевчука десятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, які зможуть підтвердити е, відповідні обставини.
У мене є там кілька свідків, з якими я сам там і перебував, і сам же устанавливав кухню. І є ще е, свідки, які, з якими я їздив за цією же кухню. До чотирьох часов я був на стройці, встановлював цю кухню.
Так, тобто ви пояснюєте, що ви не були на цьому місці, де вказують, що ви були, так?
Мене взагалі,
І ви
взагалі мене там не було.
А ви знаєте, що це за місце? Де воно взагалі, це місце, де Глущак?
Я не знаю. Я навіть не знаю, де це місце. Е, Один раз там щось показували по люстраторам, по C T V.
зрозуміло. Скажіть тоді, скажіть тоді таке запитання. Якщо ну, ваша версія також, як кажуть, має право на життя. Якщо дійсно у вас є такі вагомі аргументи вважати, що вас оговорюють і що ви маєте право, безумовно, здійснювати свій захист, чому ви не дали зразу слідству відповідні покази для того, щоб пішло, ну, від розслідування, а як видно із матеріалів, ви відмовлялися?
Давав неодноразово. Давав неодноразово. Неодноразово давав. На мене було і покушення, на мене було і.
Ні, є, є покази, де коли вас вперше вас просили, да, і ви, ну, зокрема, як свідок, ви відмовилися давати покази.
Ні, це не буде. Дійсно, зараз триває судове слідство. Стаття є е, фактично за особливо тяжкий злочин, і я вважаю, що станом на даний час ми б, е, моєму підзахисному було би достатньо обрати е, домашній арешт, про що я і буду відповідно клопотати в даному судовому засіданні.
Ви безпосередньо здійснюєте слідство, так?
Так, безпосередньо проводжу судове.
Будь ласка.
Е, Щодо ризиків можу пояснити, що е, Шевчук, перебуваючи на волі, буде ухилятися від слідства та суду. Чим це мотивується? Це мотивується матеріалами кримінального провадження про неодноразову його неявку до органів досудового розслідування. Е, Крім того, перебуваючи на волі, Шевчук буде чинити тиск на свідків. Чим це підтверджується? Це підтверджується тим, теж матеріалами кримінального провадження, що в матеріалах кримінального провадження є заява потерпілого, що в дійсності є свідки даного кримінального правопорушення, які бояться за своє життя. Після того, коли свідкам стало відомо, що Шевчук перебуває під, під вартою, вони почали надавати відповідні покази щодо вчинення Шевчуком кримінального правопорушення. Теж є ці покази в матеріалах кримінального провадження, число, дата, там це все є. Е, Крім того, хочу наголосити, що до матеріалів кримінального провадження було приєднано заяву від жителя Могилів-Подільського про вчинення кримінального правопорушення саме стосовно Шевчуком, що мотивується тим, що Шевчук, перебуваючи на волі, буде вчиняти також інші кримінальні правопорушення.
Судом оголошується резолютивна частина ухвали. Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Королюк в інтересах підозрюваного Шевчука залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від першого листопада дві тисячі шістнадцятого року про обрання Шевчуку Сергію Дмитрійовичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без змін. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений вісімнадцятого листопада о дванадцятій годині. На цьому судове засідання оголошується завершеним.